Давайте оглянемо електромопед E-titan Golf. Це модель двадцять четвертого року. Існує в декількох кольорів на сьогоднішній день. чотирнадцятидюймові колеса, передній амортизатор, задні амортизації теж присутні, педальки теж для підкруточки. дванадцять ампер годин батареєчка у нас ось тут е, розположена. Далі є дво, друге місце для дитини, наприклад, зі спиночкою, підножечки. триста п'ятдесят ваттний мотор, він максимально розганяє приблизно тридцять п'ять кілометрів на годину і проїжджає приблизно сорок-сорок п'ять кілометрів. Це буде цілком і повністю достатньо. Бортовий у нас комп'ютер, поворотнички, все працює, сигналочка є. Навіть є у нас тут і ось така сигналізація. Виключається, включається, ручки працюють, співпрацюють з моторчиком. Ось така техніка в наявності в нашому магазині. Переходьте та обирайте. Якщо є питання, з радістю вам відповімо. Ось тут зарядочка і корзинка. Все в комплекті. Клас.